Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по одинадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот шістдесяти дев'яти тисяч двохсот десяти особин за добу п'ятсот вісімдесят і поранено вісімсот сім тисяч шістсот тридцять песиголовців за добу тисяча сімсот сорок, танків чотири тисячі п'ятсот шістдесят одиниць за добу, шість бойових броньованих машин вісім тисяч сімсот шістдесят сім одиниць за добу, дванадцять артилерійських систем п'ять тисяч вісімсот тридцять дев'ять одиниць за добу, двадцять вісім реактивних систем залпового вогню сімсот шістдесят одиниць, засобів протиповітряної оборони п'ятсот дванадцять одиниць за добу, три літаків, триста п'ятнадцять одиниць гелікоптерів, триста шістнадцять одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі шістсот двадцять вісім одиниць за добу, тридцять п'ять крилатих ракет, тисяча чотириста п'ятдесят п'ять одиниць, кораблів-катерів дев'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн вісім тисяч триста сімдесят одиниць за добу, тридцять дві спеціальної техніки вісімсот сімдесят сім одиниць за добу, п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!